Людина втратила три покоління своєї родини. Я вважаю, що щодо Росії має бути свій Нюрнберг. Неважливо, як він буде називатися. От, я думаю, що це буде Гаага. Міжнародний кримінальний суд завжди доводить свою справу до кінця. Не можна зорієнтувати по строкам, коли буде вирок і коли буде компенсація. І який б результат цього звернення не було, але людство через покоління, через два покоління, воно може підняти ці матеріали і побачити, які звірства коїла Росія на наших теренах.
Вітаю на Суспільному. Мене звуть Ольга Степуренко. Поруч зі мною адвокат Олексій Ясюнецький, який допомагає українцям безкоштовно подати заяви до Міжнародного кримінального суду в Гаазі про скоєні воєнні злочини росіянами в Україні. Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, який період ви вже маєте таку практику і скільки справ станом на серпень місяць вже подано заяв?
Значить, ми з колегою займаємось цим з квітня місяця, з початку квітня. Ось у нас вже досить багато потерпілих, які фактично подали, і в обробці. Я не хотів би казати точну кількість, оскільки є кількість, яка вже фактично подана до Міжнародного кримінального суду, а є та, яка, тобто документи, які в обробці, і ось-ось вони будуть подані, ну, найближчим часом. Ну, це близько 60 справ, близько, плюс-мінус.
Які саме злочини зараз зафіксовані і вже подані на розгляд суду?
Ми надаємо пріоритет, тобто в першу чергу допомагаємо оформляти документи тим людям, які зазнали найстрашнішого, да? Тобто це або вбивство близьких родичів, або катування. Також беремося допомагати тим людям, які повністю втратили своє житло.
Географія.
Переважно це Ірпінь, Буча, Гостомель. От ці три основні міста у нас найбільш, скажімо так, потерпілих. Як правило, по всім нашим справам наші національні органи здійснюють досудове розслідування, але це не заважає звернутися до міжнародних судових установ для того, щоб встановити справедливість.
Власне, з вашим колегою ви вже назвали, з адвокатом із Сан-Марино, з яким ви співпрацюєте, і ви разом їздили у Малин.
Так. Так. Так.
Розкажіть про цей візит.
Мій колега, він виявив бажання, ну, він свідомий того і переконаний того, що він особисто має поспілкуватися зі всіма жертвами, зі всіма потерпілими. Ось, і він приїхав в Україну. В Малині, зокрема, ми зустрічалися, мали зустріч з малинським міським головою Олександром Ситайло. Є об'єкти соціальної інфраструктури, це школи, Будинки культури, які були знищені, які належать Малинській територіальній громаді, комунальна власність Малинської територіальної громади. Власне, ми з міським головою обговорили питання здійснення представництва Малинської територіальної громади по питанням, значить, представництва по питанням тих воєнних злочинів, які стосуються соціальної інфраструктури міста Малина. До речі, в місті Житомирі ми також займаємося 25-м ліцеєм. Ось. І крім міського голови, в Малині ми зустрічалися з Ободзинським. Це така відома дуже досить справа. Ось людина втратила три покоління своєї родини. Тобто чоловік 80-го року народження, він внаслідок авіаудару російського бомбардувальника втратив дружину, доньку, сина і обох онуків. Ось, і ми зустрічалися з ним. Непроста зустріч була, тому що багато з наших жертв, наших потерпілих, ну, це, по-перше, люди, які зазнали величезних страждань, люди, які не в повній мірі усвідомлюють, для чого їм це треба, для чого їм треба ця юридична, скажімо так, юридична бюрократична процедура, коли найближче вже не повернеш.
Як ви їм пояснюєте?
Я їм пояснюю дуже просто. Те саме звернення до Міжнародного кримінального суду, воно залишиться там назавжди. Да? Який б результат цього звернення не було, але людство через покоління, через два покоління, воно може підняти ці матеріали і побачити, які звірства коїла Росія на наших теренах. І це, власне, не лише як для них як якась сатисфакція, а це варто робити для того, щоб людство знало про це в майбутньому. Ми всі знаємо відомий Нюрнберзький процес. Але ці злочини закарбовані в пам'яті людства саме завдяки цьому процесу. Якщо б його не було, ми б не знали так докладно про ті звірства і про виконавців тих звірств, винуватців, завдяки Нюрнбергу. Я вважаю, що щодо Росії має бути свій Нюрнберг. Неважливо, як він буде називатися. От, я думаю, що це буде Гаага, чим ми зараз займаємося. І ми з колегою докладаємо всіх можливих зусиль.
Як ви познайомилися і, власне, як ви безпосередньо вирішили для себе, що будете в Україні подавати ці заяви?
Ну, Акілле вийшов на мене сам, тобто у нас є спільні знайомі.
І його знайомий з Сан-Маріно, скажімо так, порадив мене йому, да, для співпраці. Ось, оскільки він є акредитованим адвокатом, який має право здійснювати представництво в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, також в Європейському суді з прав людини і в Комітеті з прав людини в Женеві при ООН. Ось, він вирішив внести, так би мовити, свою лепту у нашу боротьбу з російським агресором. І оскільки він досвідчений юрист-міжнародник, він вирішив на волонтерських засадах допомагати українцям звертатися до Гааги і представляти їх інтереси. Ну, відповідно, оскільки я є українським адвокатом, і документи заповнюються українською мовою, і є особливості спілкування з потерпілими. Я знаходжусь в Україні, він знаходиться в Сан-Маріно. Ну, у нас така синергія нашої співпраці. Тобто моє завдання – це спілкування з жертвами, допомога їм юридично грамотно скласти документи. Вони самі заповнюють, я лише консультую. Ось я формую пакети документів українською мовою і пересилаю йому. В подальшому він вже оцінює зі своєї точки зору і звертається до Міжнародного кримінального суду.
І для нього, і для вас ця практика – це волонтерство.
Так, це волонтерство, ми здійснюємо це на волонтерських засадах, і якщо квітень-травень, ну, якби мій робочий час, якщо його розділити, то це волонтерство, воно займало в відсотковому відношенні приблизно 30%, то наразі це левова частина. Ось, і у нас на волонтерських засадах, і, ну, чесно кажучи, непросто. Зараз вже непросто, тому що звертаються люди.
Люди вас знаходять самі?
Наразі люди зараз нас знаходять самі. На початку я звернувся до своїх знайомих, які є депутатами місцевих рад. Вони, скажімо так, допомогли своїм виборцям і законтактували з нами. Це були наші перші справи.
Мета людей, звернення людей різниця з вашою метою фіксації цих заяв?
Дві важливих різниці між групами, ну, видами звернень. Значить, майнові, якщо людина повністю втратила своє житло, їх цікавить компенсація. Ну, вдруге, це вже покарання винних. От. І інше – це вбивство і катування. Їх цікавить інші нематеріальні речі. Їх цікавить притягнення винних, вирок винних, покарання. Тобто зовсім інше. Але стосовно майнових теж є, скажімо так, важкі такі показові випадки. От у мене є, наприклад, випадок, коли людина переїхала з Луганська де в 2014 році було знищено повністю її майно. Тобто те, що людина нажила, будинок, родинний будинок їх родини був знищений російськими окупантами. Чоловік приїхав в Ірпінь, побудував новий будинок. І у 22-му році цей будинок також повністю знищили російські окупанти. Ну, нібито злочин майновий, але знову ж таки сила страждань від цього злочину. Саме правосуддя – це справа дуже тривала, а міжнародне правосуддя тим більш тривала. Не можна зорієнтувати по строкам, коли буде вирок і коли буде компенсація.
Механізм подачі заяви. Людина просто приходить до вас, звертається і далі ви супроводжуєте.
Людина звертається до мене, значить, я їй надсилаю форми, які, значить, розроблені Міжнародним кримінальним судом, адаптовані українською мовою. Це форми звернення. І іншу форму – це форма, яка, скажімо так, ну, вона не є дорученням, а вона уповноважує, вона, по суті, це дозвіл людини на обробку її персональних даних для нас в межах справи. Ось. І потім ми по телефону можемо зустрічатися. Я консультую, в залежності від випадка, як заповнити цю форму. Потім ці документи я пересилаю своєму колезі. Він зі свого боку їх допрацьовує і подає безпосередньо до Міжнародного кримінального суду.
Про роботу Міжнародного кримінального суду саме напрямку воєнних злочинів.
Міжнародний кримінальний суд завжди доводить свою справу до кінця. І неважливо, хто на лаві підсудних. Мілошевич, яскравий тому приклад, президент країни, да, який опинився на лаві підсудних, який був засуджений. А ось так само всі його поплічники, всі, значить, його генерали, військові керівники, також вони були засуджені з обвинувальним вироком. Стосовно різанини в Руанді те ж саме, тобто вище військово-політичне керівництво країни, воно було засуджено. Ну, ми можемо спостерігати, що цей процес дуже тривалий. Коли це буде? Ну, логічно, що має закінчитись війна, має бути висунуте звинувачення, має бути особа злочинця, да, яка опиниться на лаві підсудних. Але знову ж таки я повторюю, що ця структура доводить свої справи до кінця, і я впевнений, що Путін або його, може та і або його, скажімо так, посіпаки, які коїли ці всі звірства тут, вони будуть на лаві підсудних. Коли це буде, я сподіваюся, що найближчим часом. Тим більше світове юридичне співтовариство і, зокрема, мій колега, вони постійно, значить, на своїх, скажімо так, не можна сказати, нарадах, да, в своїй комунікації між собою схиляються до того, що має бути створений окремий трибунал для Росії. Правосуддя Ефективне тоді, коли воно вчасно.
Дякую вам за розмову, за вашу роботу.
Дякую вам.
З адвокатом Олексієм Ясюнецьким, який безкоштовно допомагає українцям подати заяви до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, сьогодні говорили. З вами була Ольга Степуренко. Бережіть себе, все буде Україна.